Що малий асортимент павербанків для ноутбуків, тобто на 65 Вт. І сьогодні нашим клієнтам їде два таких powerbank. В них ємність 20 тисяч мА. Ось так вони виглядають, якщо ближче подивитись. Тобто вони просто прозорі. Два виходи в нього, це USB і Type-C іде. До речі, 65 Вт, потрібно звернути увагу, що це йде тільки на Type-C. На USB, звичайно, 25 Вт йде на вихід. Не знаю поки, як вони показують, клієнти відгуки ще не залишили, але повернень у нас на них немає. Тобто, якби по ним були питання, вони вже поверталися. Продано достатньо багато, і сьогодні їде два штуки таких. 20 тисяч мА, до речі, багато хто питає по ціні, коштує на даний момент 1819 гривень. Забув сказати, що підтримуються основні технології швидких зарядок, а також на Type-C йде як на вхід 65 Вт, так і на вихід 65 Вт. Бо багато питань на вхід саме задають, чи він зможе заряджати 65 Вт. Якщо ваша зарядка підтримує, шнурок підтримує, то значить буде зарядка 65 Вт. Ну і звичайно, якщо вам потрібен такий powerbank для зарядки ноутбуків, ви можете завжди до нас звернутися, посилання на сайті в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.